Павло Глазовий. Балакуни. Із високої трибуни на нараді обласній виголошував промову сам товариш Торохтій. Подолаємо всі хиби, ліквідуємо прорив. Слухачів своїх увагу він на хибах загострив. Ще й підкреслив, що в роботі не повинно бути хиб. Побував на тій нараді Язикатенко Пилип. Повернувшись до району, швидко скликав він актив і про підсумки наради довго й нудно молотив. Подолаємо всі хиби, закликав, гукав Пилип. Аж язик до піднебіння після виступу прилип. Думав він, нарада наша сколихне увесь район. Запальну його промову слухав Сидір Балабон. І до того запалився, аж пашів, горів увесь, що з наради, повернувшись у підлеглу РТС, на нову свою нараду всіх він скликати звелів. Подолаємо всі хиби, із трибуни загримів. Досхочу наговорившись, на нараді бойовій, жде у центрі обласному справжніх зрушень Торохтій. І чекають, склавши руки від нарад своїх чудес, Язикатенко в районі, Балабону РТС. Ні, нічого той не зрушить і тим більш не піднесе, хто з трибуни, наче півень, кукурікне та й усе.